Коляда на Майзлях – величне культурно-духовне дійство в Івано-Франківську. Перші колядки зазвучали на самісіньке Різдво у храмі Царя Христа, а завершився міжнародний фестиваль гала-концертом напередодні Нового року. Попри воєнний стан в Україні, ювілейна коляда на Майзлях зібрала майже півсотні учасників. Відтак звучали різдвяні колядки та новорічні віншування Галичини, Полісся, Слобожанщини, Буковини.
Потрібен фестиваль в даний час, тому що він людей об'єднує, трішки дозволяє переключитися від війни і несе таку виховну мету в собі. Прославляємо Бога, прославляємо народження Ісуса Христа.
Характерна особливість коляди на Майзлях – це збереження і примноження українських традицій, народних старовинних звичаїв та обрядів.
Коляда – це наші традиції, це те, за що борються наші герої, наші воїни. Нам треба це зберігати. Тому я вважаю, що це дуже правильно, що фестиваль зберегли і фестиваль продовжує, має своє життя зараз.
Майже півсотні фольклорних гуртів упродовж 4 днів радували глядачів різдвяним співом. Другий рік поспіль вони колядують для воїнів Збройних сил України. На завершальному гала-концерті у храмі Царя Христа колядувала легендарна пікардійська терція.
Коляда – це є співана молитва, і вже 15-й ювілейний фестиваль відбувається в умовах війни, але дуже багато колективів, які сьогодні виступають, мають в своєму складі військових, мають родини, на жаль, загиблих наших героїв. І символічно, що Івано-Франківську фестиваль продовжує свою діяльність, і кошти, які збираються на фестивалі, всі йдуть на Збройні Сили України. Тому дякую нашій Українській греко-католицькій церкві, дякую колективам, які погодилися, дякую Пікардійській терці, яка погодилася приїхати на закриття фестивалю.
Особливий концерт для військовослужбовців та їх родин став фінальним акордом фестивалю «Коляда на Майзлях», атмосферний та чуттєвий. Колядки тут особливо ніжні для військових – це вкотре звернення до Бога та повернення у безтурботне дитинство.
Коляда для нас – це, напевно, звернення до Господа про наш порятунок, в першу чергу. Ми мусимо просити Бога, щоб нам допоміг перемогти цього злючого ворога.
Свято з дитинства.
Яке хотілося б, щоб передалося наступному поколінню, щоб воно проходило в мирний час, а не у військовий. Коляда входить до генетичної спадщини нашого народу взагалі.
Мій чоловік зараз воює на сході у досить гарячій точці. А прийшла я сюди саме тому, що моя дитина сьогодні співає колядку у ансамблі «Бандурні барви». І, звісно, я не могла пропустити цей захід, чудовий захід, де можна почути так багато гарних, ніжних колядок. І це можливість так відчути таку певну радість в житті, бо зараз не так багато таких моментів радості.
Коляда на Майзлях дає змогу звернутися до Бога, у молитвах попросити у нього захисту і благополуччя, що нині надзвичайно важливо.
Атмосфера, як і завжди, радісна, бо коляда – це, перш за все, не стільки культурне явище, скільки явище духовне, релігійне. Ми колядуємо, бо ми молимося. Власне, ми молимося за наших воїнів, за нашу державу, за нашу перемогу. Тож це свого роду такий фронт, знаєте, духовний.
Вперше фестиваль «Коляда на Майзлях» розпочався 25 грудня, коли Україна відзначала Різдво з усім світом. Напередодні видано повну збірку колядок, які звучали протягом 14 років на коляді на Майзлях. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.